Як ти вирішив стати патологоанатомом? Ну, типу, бо, наприклад, я знаю, у мене є там друзі знайомі з медичного, і дуже багато мені часто розповідають про те, що коли вперше зустрічаються там з трупами і так далі, що це прям дуже багатьох шокує і прям дуже сильно відштовхує. А у тебе, виходить, ти прям навпаки такий: о, я тут прям хочу залишитись. Чи як це було?
Приблизно так і було. Я ще от таких років хотів працювати в медицині, але не хотів лікувати людей.
І знайшов лазейку.
Да, я знайшов лазейку, я поступив на медико-профілактичну справу, це типа лікар санстанції. І лікар і не лікуєш, ідеально. Але в 13-му році санстанція почала закриватися, і я зрозумів, що що-то тут не так, треба щось робити. А тоді якраз проводилася сімейна медицина, і нам дали дозвіл переводитись на сімейну медицину. Лікувати, ну думаю, ладно, Бог з ним, піду лікувати. Перевівся, поступив на шостий курс, приходить розподіл, і такий мені або сімейний лікар, або патологоанатом. Я такий, слава Богу.
Блін, ти, мабуть, перша людина, коли на цю професію така, слава Богу, хоч би її. Чи, от, не знаю, може, з колегами спілкуєшся, в принципі, всі цією роботою задоволені, всім по кайфу працювати, ну, от патологоанатомом, ти не знаєш?
По-різному. Всі люди, всі різні. Але мої колеги довольні.
Да?
Так.
Ну, добре.